Аналізувати далі військові і воєнні аспекти будемо з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, доброго вечора. Слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, вітаю!
Отож, почнемо з основної новини дня. Завершився чергове засідання у форматі Рамштайну. Участь в ньому взяли понад вже 50 країн. І чи таких результатів ми чекали від цього Рамштайну? Розумію, що очікування могли бути у нас завищеними, але наразі те, що потрапило в інформаційний і відкриті джерела, у інформаційне поле, ну, таке собі, м'яко кажучи.
Ну чому ж таке? По-перше, якщо хтось очікував, що одразу після Рамштайну нам скажуть: о, хлопці, та ви отримуєте 150 ескадрилій нових винищувачів. Та ні, ніхто не очікував на 150 тисяч, 100 тисяч 500 ескадрилій нових винищувачів, тому що питання, якщо досить раціонально підходити до питання безпосередньо авіації, воно дуже складне. І його вирішення потребує значно більше часу, аніж вирішення питання щодо танків. До речі, нагадаю, що минулого Рамштайну також після завершення Рамштайну ніхто не казав: ну все, Німеччина дає зелене світло, все буде добре. А була пауза декілька днів. Але після цього Рамштайну, скажу навіть так, США не заперечували те, що інші країни можуть надавати Україні авіацію. Це виключно їх справа особиста, і США цьому не будуть якось робити якісь перепони, як, наприклад, була проблема з Німеччиною. Отже, фактично ми можемо вже на цьому рівні казати, що так, щодо питання авіації, воно частково вирішено. Зараз інше питання буде вирішуватись, а саме підготовка пілотів, підготовка екіпажів, де ця авіація буде розміщуватись і все таке інше. А саме об'ява про те, що ми отримуємо ці 100 тисяч 500 ескадрилій, а це вже питання буде, ну, скажімо так, середньострокової перспективи, тому що у будь-якому випадку раніше другої половини 2023 року ми все одно їх не отримували. А щодо іншого, я очікував, що буде підійматися питання артилерії, тому що зараз питання артилерії, воно більш важливе, ніж питання авіації. Але це також треба про це говорити, це також потрібна ця дискусія щодо авіації. Тому добре, окей, говорили. Але те, що підіймалось питання щодо артилерії, це важливо, тому що росіяни зараз, розпочинаючи цей свій якийсь феноменальний наступ, а вони саме роблять акцент на використання великої кількості живої сили. Щоб зупинити велику кількість живої сили, потрібна велика кількість артилерії. А великого калібру, середнього калібру, навіть міномети, розрахунки мінометів, щоб зупиняти ці живі хвилі. І це добре, що це питання підіймалося. Ну і, звісно ж, бронетехніка та логістика, забезпечення не тільки постійного постачання боєприпасів, а також і виконання ремонтних робіт. А це саме те, що в найближчим часом ми будемо потребувати. Чому? Тому що вже зараз формуються в Україні повноцінні підрозділи, які мають в своєму складі штатну комплектацію саме західного зразку техніки. А отже, це питання також достатньо нагальне, і його треба вирішувати якомога скоріше. Тому що коли розпочинаються, ну, наприклад, контрнаступальні дії підрозділів, які сформовані за західним зразком, то потрібно забезпечувати їх обслуговування, ремонт, ну і, звісно, матеріально-технічне забезпечення цих підрозділів відповідною номенклатурою боєприпасів та інших матеріалів.
Ну, тим більше, якщо в твоєму підрозділі є кілька різних видів техніки з різних країн і їхнього різного виробництва, відповідно, різних деталей. Тут, як кажуть, можна і з розуму зійти, поки всі деталі докупи зберуться і техніка відремонтується. Тому, мабуть, і підготовлюють відразу і підрозділи, і рембазу.
Безумовно, я навіть скажу так, вже зараз ми можемо казати, що в Україні буде повноцінно сформовано танкові підрозділи саме відповідно до країн, які будуть постачати нам ці танки. Тобто це може бути британський підрозділ, це може бути американський підрозділ, та це буде підрозділ танків з Німеччини, тобто Абрамси, Челенджери та Леопарди. А якщо ще Франція погодить, дасть свою погоду щодо передачі Україні Леклерків, я чомусь, ну, не сумніваюся, що це може відбутися, то в нас ще й буде і французький підрозділ. Отже, так, дійсно, тут треба думати про саме логістику, як все це забезпечувати, ремонтувати, обслуговувати і так далі.
А про що думають зараз наші партнери, враховуючи той момент, от якщо порахувати, ми вже говоримо про підсумки чергового Рамштайну, від попереднього там менше місяця минуло. От з чим пов'язана така активність? Це наші союзники, так як і ми, не хочуть, щоб війна перейшла у затяжну фазу, бо вже рік вона триває і так, і бойові дії не зменшують своєї активності.
Скажімо так, якщо казати взагалі про ситуацію, яка зараз складається в зоні бойових дій, то всі спостерігають те, що Росія намагається саме зараз, протягом, скажімо так, найближчих, якщо не тижнів, то максимум місяця, здобути деякі перемоги в зоні бойових дій. Для чого? Для того, щоб захопити території та на цих нові території, та на цих територіях вже перейти в глуху оборону. Тобто найближчі тижні та максимум місяць – це саме та перспектива, яка є у російських окупаційних військ для наступу.
Угу.
А після цього вже в них ніякої перспективи такої не буде. І вони будуть знаходитись в обороні. Тому найближчий час це буде найбільш така потужні їх, ну, скажімо так, я не можу навіть порівнювати те, що зараз називають великим якимось епічним наступом від російських окупантів, взагалі з таким терміном, який великий наступ. Ні. Бо це не той ресурс, який був, наприклад, 24 лютого 2022 року, або навіть який був в травні чи червні 2022 року. Це зовсім другий, менш якісний та масштабний ресурс, але він буде, його будуть намагатися реалізовувати, і наші партнери також це розуміють. Тому ось, скажімо так, співробітництво в площині того, що блокувати ці наступальні дії, нивелювати їх, максимально нанести те ураження, яке зменшить ефективність від цих наступальних дій, а потім дозволить Україні зробити свій вже контрнаступ, коли буде знекровлено основні сили та засоби ворога. На це робляться ось ці основні зараз акценти, як під час зустрічі в форматі «Рамштайн», так і під час, ну, наприклад, щодо дискусії на тему чергових пакетів допомоги від інших країн, ну, наприклад, тих ж самих США.
Ну, ви вже казали про оці активізацію бойових дій, яку тяжко назвати великим наступом, але вони пробують активізувати ці дії на кількох різних ділянках. Так, спочатку вони намагалися це робити навколо Бахмута і прилеглих територій, тепер додалося, ну, згодом додалася ще і Луганщина, і межа з Харківською областю, тепер додалося Запоріжжя. Тобто такі проби вони роблять. А що їм насправді заважає перейти до повномасштабного наступу, серйозного такого вже, як ми бачили на початку війни? Ну, крім того, що розуміємо, тих підрозділів вже немає, які наступом займалися, але всі ж кажуть про те, що ресурсу в них ще багато.
Я б не сказав, що в них багато ресурсу. Тому проблема, чому вони не можуть перейти у великий наступ, саме у ресурсі. Приклад. Я його завжди наводжу. Тому що коли ми кажемо про втрати російських окупантів, то ми останнім часом кажемо про те, що вони мають рекордні постійно втрати в особовому складі. Наприклад, у січні це було більш ніж 21 700 особового складу. У січні 2023-го за місяць більш ніж 21 700. Добре, окей, але інше питання ось у чому. А які втрати по ББМ, середньо- та легкоброньованій техніці, яка використовується в першу чергу під час штурмових дій? І тут найцікавіше те, що, наприклад, Станом на березень 2022 року, коли російські окупанти втратили трохи більше 3900 особового складу, вони втратили майже 900 одиниць ББМ. Якщо ми кажемо про січень 2023-го, коли втрачено було більш ніж 21 700 особового складу, ББМ було втрати менш 300 одиниць. В них зменшується кількість саме техніки, їм не вистачає техніки. Тому питання не тільки у тому, який професійний рівень цих підрозділів, який якісний склад цих підрозділів, але й в тому, що в них дефіцит техніки, дефіцит артилерії, дефіцит танків. Більш того, снаряди. Пропорційно комплектації підрозділів, так, пропорційного забезпечення боєкомплекту артилерії, воно відсутнє. Тому в них зменшується інтенсивність пострілів на добу. В грудні це було 20 тисяч пострілів в середньому, а на межі січня та лютого це було в середньому 15 тисяч на добу. Вони можуть концентрувати виключно по вузьким напрямкам свої сили та засоби, щоб імітувати усі наступальні дії. Тому я і не можу це назвати якимось великим наступом. Виключно це такі штурмові дії по окремим напрямкам, ну, які, скажу так, навіть і було очікувано, що саме там вони перейдуть, почнеться якась активізація їх дій.
Ну, тим не менше, західні союзники попереджають нас, що переломний момент кампанії може початися навесні, березень-квітень. Що тоді очікувати?
А якщо ми кажемо березень-квітень, ось тут, до речі, дуже цікавий момент. А саме кінець березня, початок квітня – це фактично той період, коли Україна, по-перше, отримує перші танки західного зразку, а почнеться формування перших танкових рот саме з західного зразку танкової зброї.
Угу.
А це будуть «Леопарди 2», це може бути «Челенджери 2». В першу чергу робимо акцент, звісно, на «Леопарди 2». Окрім цього, саме в цей період ми можемо казати про те, що ми отримуємо саме ту кількість ББМ, М2 Бредлі, М113 та іншу техніку від наших західних партнерів, які також дозволять нам формувати вже броньовані підрозділи легко та середньоброньованої техніки, роти, батальйони. І таким чином наприкінці березня в нас саме і будуть ці перші штурмові батальйонно-тактичні групи західного зразку. І якщо вони в нас з'являться, а росіяни на той час вже будуть, ну, скільки це в нас, півтора місяця фактично в їх цьому епічному наступі, коли вони кожного дня втрачають майже по батальйонно-тактичній групі вбитими і більш того ще й пораненими, кого, хто не є у саме цій статистиці, то таким чином їх основні передові підрозділи будуть знекровлені. А знекровлені підрозділи чи зможуть якось зупинити контрнаступ ось цих нових, незвичних взагалі для російської армії батальйонно-тактичних груп зовсім іншого якісного рівня?
Угу.
Звісно, ні. Отже, таким чином ми можемо казати про те, що можуть відбутися вже активізація в цей період Збройних сил України в контрнаступ.
Наостанок не хочеться бавитися в конспірологію, але хочеться світлих новин на сам кінець, зрештою. Коли починалось повномасштабне вторгнення, коли ще воно навіть не починалось, по діях західних дипломатів, західних урядів ми могли передбачати, а що ж буде відбуватися. А тоді, пригадаємо, уряди Сполучених Штатів просили дипломатів покинути столицю, вони переїжджали і подалі, і до Львова потім поверталися. Зараз же ж ось таке дежавю, закликають покинути Росію Сполучені Штати і Канада. Нам на щось натякають? Буде бавовна?
Буде щось погане в Росії, так? І не тільки Росія, ще й Білорусі там, а також попереджають. Ось у чому справа. Коли країна з диктаторським режимом, з репресивним режимом, вона починає програвати на зовнішніх якихось майданчиках, то вона програє так чи інакше ще й на внутрішньому майданчику, тому що є присутність внутрішніх політичних якихось сил, які конкурують одна з одною. Для Росії ця конкуренція – це конкуренція силових структур. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що коли буде розпочинатися ось така внутрішня хаотизація, усі громадяни інших країн, які будуть знаходитись в цій країні, вони знаходяться під загрозою. Їх можуть захопити, їх можуть звинуватити у шпигунстві і все таке інше. Пам'ятаєте, як 14, 15, 16 рік постійно говорили, коли було окуповано, тимчасово окуповано півострів Крим, а також Луганщина та Донеччина, багато хто їздив до своїх родичів, і постійно наші силові структури, представники СБУ та інші попереджали, не їздять туди. Так, ми розуміємо, ви хочете побачити своїх рідних і все таке інше, але ви будь-якої миті можете стати шпигуном чи агентом СБУ, який там готує якийсь терористичний акт. Це для звітності ФСБ потрібно.
Та фактичним заручником.
Така сама ситуація може не...
Фактичним заручником просто, так.
Так, саме, як заручник. І таким чином це може відбутися найближчим часом в Росії. До речі, ще до цього було багато випадків, коли в Росії саме заарештовували громадян інших країн, а потім вимагали за них, щоб був обмін, наприклад, на якогось дійсно військового злочинця з Росії. Ну, того ж самого Бута, як варіант.
Ну, їхня логіка так зрозуміла, і ми вам дякуємо за те, що ви на такій позитивній ноті завершуєте сьогоднішню розмову.
Будемо вам дякувати, так.
І дякуємо, що знайшли час доєднатися і поговорити про важливі речі, розтлумачити, що, як і куди в найближчих термінах буде відбуватися. А глядачам хочу нагадати, що з нами був Олександр Коваленко, це військово-політичний оглядач інформаційного спротиву.